Всім доброго дня, Сільпо. Сьогодні гарні акційні ціни на папір туалетний 149 гривень. Молочко бачимо. Тільки ціну не можу знайти. Кока-кола 46 гривень. На молочко ціни не знайшла я. Бачимо, що викладено на акцію. Сир Філадельфія 99 гривень в асортименті. Шеба корм для тваринок, для котиків 17 гривень в асортименті. Фрекен Бок серветки 70 гривень. Нектар Джафа в асортименті 50 гривень. Пиво 24 гривні. Пиво Варстенер 55 гривень. Пиво Кронес 22 гривні. Класна м'ясна вітрина. Бачимо ковбаски ювілейні 170 гривень, глобино 190, сардельки 17 за 100 грам і 33 гривні є. Сосиски 18 за 100 грам. Авокадо 50 гривень в асортименті, виноград 60 гривень за кілограм і такі яблучка 50 гривень за 700 грам. Всім дякую за огляд, ставте лайки, вподобайки, до побачення.